Доброго раночку, діточки! Сьогодні ми розпочнемо наше заняття з того, що прослухаємо вірш, який називається «Вітер взяв сопілку в руки». Слухайте уважно.
Вітер взяв сопілку в руки. Ду-ду-ду, хто зі мною потанцює у кругу? Захиталися жоржини, може й ми, тільки ти нас над землею підійми. Шкода часу, вітер каже, підіймать, видно вам не доведеться танцювать. Тут як зірвуться листочки із дубка, із вербички, і берези, і кленка, як закрутяться у танці угорі, і низенько над землею у дворі. Вітер кинувся за нами, ой ду-ду, от хто вміє танцювати до ладу. Ось такий чудовий вірш ми з вами прослухали. А зараз дихальна вправа. Уявимо, що й ми з вами вітер, який буде дмухати на листочки. А зараз, діти, тс, давайте з вами послухаємо шум вітру. Помітили, наскільки змінюється швидкість вітру? Який звук різний, темп у нього різний. З такою ж різною швидкістю він зриває листочки з дерев. А зараз невеличка вправа, яка називається «Як виє вітер». Спочатку буду казати я, а ви за мною повторювати. Спробуємо відтворити, як виє вітер. Як виє вітер. У, у, у. У, у, у.
У, у, у. А тепер ще раз. У, у, у. У, у, у. У, у, у. А зараз давайте спробуємо відтворити звуки, як шелестять листочки. Ш, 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 ш. І чим сильніший буде вітер, тим дужче будуть шелестіти листочки. А наостанок давайте з вами вивчимо чистомовки. Повторюйте за мною. Бі, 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 виє вітер у трубі. А тепер разом. Бі, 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 виє вітер у трубі. Йдемо далі. Ру, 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 вже немає вітру. Давайте ще раз. Ру, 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 вже немає вітру. Ось так, діточки, чудово. Наш час закінчується. Тож, сьогодні ми з вами поговорили трішки про вітер, вітерець, вітрюган, яким він буває сильним чи слабеньким, як він зриває листочки з дерев, які кружляють в осінньому парку, чи то в саду, чи українському полі. Трішки позаймалися дихальною вправою та вивчили чистомовки. Я буду чекати відео від ваших батьків, як ви робите дихальну вправу, як вправно здуваєте листочки. Мені буде дуже цікаво подивитись. До побачення, діточки! Бажаю вам гарного дня! До зустрічі!